Сьогодні третя частина, і ми сьогодні в третій частині будуємо дім. Бер...
Всім привіт!
Це мій друг Артем. Так, беремо дошки,
Дошки.
дерево. Хвойне дерево беремо. Ой. Беремо, строїмо.
Яке ти дерево взяв? А, все?
Хвойне. А може тут трохи території прибрати, бо трохи цей.
Ой.
Так, єс.
Нормально?
Та ще трошки, ще трошечки. Так, цей. Отак. Перша стойка. Все, хватить. Ну, той блок поламай ще. Та, та, ні, це маленько.
А, а, а такі будуть оці доски.
Так. Так, беремо отепер отут.
О, підлога я знаю, з чого буде.
Давай вместе виберемо.
Що? Давай з цього.
Давай вообще взагалі із кам'яної цегли.
Да, да, да.
Так, беремо до, до, до доски з берези.
Доски.
Отут віконечко скільки тут? Підожди.
Тут три блока.
Отак. Отак, отак. Ой. Отак ось. Отут застроюємо. Отут у нас ззаді не буде вікна.
Вікон.
Вікон. І отам таке ж саме, як і на цьому бочку.
А, що, зараз. Так.
Ой, я перепутав трохи. Не такі у нас ж дома. О, хвойне дерево поламав. Зараз хвойне дерево. Так, все. Так, тепер я пол сам зроблю з кам'яної цегли. Добре?
Угу.
Кам'яна цегла.
Ой.
Нічого. Ламай, я поки що виставляю. Двері вибираєш ти.
Угу. Так, який же взяти?
Давай з берези. Щоб під ко-
Ні. Давай темного дуба.
Давай. Ти теж полюбляєш ці де... із дерева дуба двері?
Угу.
Так, криша давай буде із. Давай теж з кам'яної цегли. Чи ні?
Ні. І, із, із яких ступенек? Давай з гладкого кварцу. Це.
Гладкий кварц.
Ага. Зараз покажу. Ну, ступенька.
Та ні, ні, нам ще треба. Я зараз беру цеглу, ка- е, просто цеглу. Да, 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 так. Щас тільки. А отут так, щоб, щоб було так вистраювати. Я сам построю цей із кварца, добре?
Так я тобі допомагаю. Тобі же ж буде довго.
Ну так, взагалі-то. Тільки звуки гіпнотизуючі. Так, строїмо. Так, є. Так, беру тепер гладкий кварц.
Ну, це ступенька.
Оцей.
Ага. Ну, я тебе, если надо, то я тебе могу.
Так, я зараз вип'ю зілля нічного бачення. Все далі я сам дострою.
Так вместе давай.
Ні, я тут не так хотів. Ні, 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 ні. Я не так хотів. Ой, отак ось якось поставимо, диви.
Угу.
Отак ось оставимо. Одійди, одійди, поже. Щоб воно було заокруглене.
А.
А отут ось два ламаємо так. Отак. О, заокруглено.
Так, я буду робити уже вікна.
Так. Вікна під. Ну, не знаю. Вік, просто вікна. Так, а отут я сделаю щось типа натяжного потолка із шерсті.
Угу. Я вікна все.
Так, достроїм. Я проведу электричество.
Угу. А я...
Так.
О, я знаю, яка буде декорація.
Электричество. Так. І.
Так, зеленый.
І, і важіль. Так, берем. Берем. Вже давай три, так. Все, электричество проведене. Все, друзі, ждіть четверту частину. Всім пока.